А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Компанія Ілона Маска SpaceX обмежила українським військовим доступ для супутникового зв'язку Starlink для керування безпілотниками. Президент компанії Гвін Шотвелл заявив, що SpaceX не хоче, щоб українські військові використовували її технології для наступальних ударів. За її словами, у контракті йшлось про гуманітарні цілі використання терміналів для зв'язку в лікарнях, банках та інших лініях фронту, але використання Starlink з дронами виходить за межі угоди. Євротур президента України продовжується. Сьогодні відбулася трьохстороння зустріч президента України з Макроном та Шольцем. Основні тези, які лунали на зустрічі, такі. Макрон заявив, що ми разом з Україною до взяття під контроль усіх легітимних територій. Шольц відзначив, що Україна отримуватиме стільки військової допомоги, скільки потрібно. А пан Зеленський заявив, що чим раніше Україна отримає сучасні літаки і чим потужнішою буде танкова коаліція, тим швидше в Європі настане мир. Макрон нагородив Зеленського орденом Почесного легіону. Повага до України та її народу. Повага тобі, дорогий Володимире, за твою мужність і відданість, заявив французький президент. Додамо, що орден Почесного легіону – це найвища нагорода Франції, яку присуджує президент за військові чи громадські заслуги. У Німеччині помітили колону техніки з танками «Леопард», яка рухалась у напрямку Польщі. Скоро чекаємо в Україні. Військове керівництво країни повідомляє, що наступ вже розпочався у Донецькій та Луганській області, йдуть масштабні бойові дії, про це заявив Подоляк. Польща закрила прикордонний перехід з Білоруссю у Бобровниках, виходячи з інтересів безпеки країни. Про це повідомив голова ем ве ес Польщі Маріуш Камінський. Марафон зустрічі президента України триває. Після трьохсторонньої зустрічі з Шольцем та Макроном Зеленський вирушив у Європарламент. Далекобійна зброя, винищувачі та майбутнє України в Є С. З такими пріоритетами поїхав Зеленський до Брюсселя. Президент Болгарії Румен Радєв виступив на саміті Є С з тезами, які не підтримали більшість його колег. Очільник країни закликав до миру без надання зброї, бо це, на його думку, дорівнює гасінню пожежі бензином. Відповідаючи на запитання, чи накладе Болгарія вето на санкції у сфері ядерної енергетики, президент зазначив, якщо буде потрібно, то ми накладемо вето, так. Укроборонпром почав виготовляти стодвадцятиміліметрові міни для мінометів. Державний концерн повідомляє, що для розробки співпрацює з однією з країн НАТО. Виробники гарантують ураження цілей осколками від двадцяти п'яти до шістдесяти метрів з розльотом до двохсот п'ятдесяти метрів.
Слава Україні!